Ви знаєте, дивлюся новості світу. Ви зараз скажете, куди ти, бабушка, лізеш в політику. Я не лізу в політику. Я дивлюсь новості світу. Я дивлюся, як світ повстав проти Трампа за те, що він сів за стіл переговорів з Росією і договарювалися без України. І мене дуже порадувала відповідь пана Зеленського, нашого президента. Мене прямо розпирала гордість і сльози. Він не продав Україну, він не здав території, він не здав родовище. Він сказав ні. І це, мабуть, правильний його поступок, тому що продати Україну, бо всі казали, він злякається, він підпише. Ні, він не злякався. Він дійсно мужик з стальними яйцями, як на нього кажуть. Не треба розганяти зрадоньки. Не треба. Давайте почекаємо, що буде. Ми 3 роки чекали. І оті життя, які положені на отих проклятих землях, де іде війна, щоб вони були немарні. І, знаєте, Україна вистоїть, тому що я вірю, що вона вистоїть, бо ми сильний народ. Ми не повинні ділитись зараз на захід і схід, на центр, на мовне питання, хто в вишиванці, хто ні. Я хочу, щоб ми зараз об'єдналися. Об'єдналися і стали дружні. А тим писакам, яких війна в будинок не зайшла і не знають, що таке військовий з хати, або з двору, або з квартири, не пишіть гидоти. Не пишіть. Президент у нас легітимний. Вибирали його ми. І він буде стільки, скільки положено. Почалася війна при ньому, і він повинен її закінчити. Дайте довести всі до кінця. Не треба зараз кричати «зрадонька», бо зрадоньки ще немає. Він не продав Україну. Не здав і кусочка землі. Це по-перше. Тепер я хочу сказати, що робиться в Раді. От тут би я замінила. От тут би я вимила їх там всіх да на фронт. Бігає Геращенко. Оце з 2007 року вона в парламенті, вона бігає з плакатами, вічно трибуни блокує. Що то їй вічно не нравиться? Так може, пані Геращенко, ви б взяли отой плакат та пішли сьогодні та стали отам під Радою з матерями? Та постояли? Може би, пані Геращенко, зробили б хоч який-небудь жест до рідних безвісті зниклих та допомогли шукати, а не з плакатом стояти отам трибуну блокувати. З 2007 року бачу одну Геращенчиху, одно біга з плакатом, одно ту трибуну блокують. Що вони там вообще роблять? Що вони роблять? Пане президенте, я вас дуже прошу, та позгрібайте ви отих там генералів, які не були ніколи отам напередку, а дають такі накази, що зараз ложать хлопців. Врятуйте тих хлопців, які зараз там на війні.
Вони голодні, вони мокрі, вони холодні, вони вже обезсилені. Замініть їх отією всією трендотою, щоб вони не бігали отам в раді, отам знімали селфі, виставляли, які вони гарні, як вони працюють, яке вони рішення зробили. Вигребіть їх. А генералів скільки? Скільки я вам писала відео, скільки я вам казала. Генералів скільки, які ніколи не були напередку, які не мають навіть поняття. Командирів перешерстіть. Що таке застрелить військового, застрелив командир? Так це тільки те, що надало розголосу. А скільки такого, що мовчать? Може б ви перепровірили, може б ви врятували тих, яких зараз бусифікують, щоб там на фронті можна був адекватний командир, який не бере дань. Ви візьміть, провірте кожного командира, скільки статків у нього стало за війну. І ви все зрозумієте. Де ті кошти, які надаються на війну? Де та гуманітарна допомога? Чому хлопці напередку должні питатися, бо він зараз буде йти в бій, він зараз буде воювати, його гилять, а в нього хлібчик, помазаний згущеночкою і водичкою запивають. 21 вік, супермаркети забиті від красної ікри до разних делікатесів. А пацани там голодні. Зато генерали в банях з проституткою, з коньяками. Ну, вони там не бувають напередку. Тож тримаємося, українці, тримаємося і починаємо рідні, ті, яких зараз хлопці там напередку, щоб ви не стали в наші ряди, бо я мама військового, який пропав безвісті в Бахмуті у 23-му році. І щоб ви не поповнили наші ряди. Зараз боріться там, щоб напередку контролюйте, що там, щоб там було їсти, щоб там було пити, щоб замполіти командири не крали гуманітарку, щоб повністю хлопці були укомплектовані. І тільки так ми виграємо. На базарах продається форма. Делікатесів повно в супермаркетах, а нас пацани голодні. Не смішно лі в Україні зараз так? І хто в хаті сидить, кропає, кропає. Зрадонька, зрадонька. Так нам легше всього жить, бо такий ми народ, українці. Хай хтось, аби не ми. Тож тримаємося, об'єднуємося. І ми виграємо. Ми обов'язково виграємо. Буде перемога наша.